Привіт, малята! Подивіться уважно на ці кадри. Пізнаєте? Так, це наше рідне місто Херсон. На мапі України це всього лише малесенька точечка, але для кожного з нас це набагато більше. Наше чудове і рідне, найдорожче. Зараз я пропоную вам уявити, що ви даєте інтерв'ю і в ньому виражаєте свою любов до міста в компліментах. А допоможуть вам картинки. Тож яке наше місто? Наше місто зелене, квітуче. Наше місто гостинне, привітне. Воно святкове, сонячне. Наше місто співуче, наше місто туристичне, веселе. Воно спортивне, веселкове. Наше місто дружнє. Воно чисте, доглянуте. Наше місто мирне. Воно героїчне та вільне. Наше місто улюблене, рідне. Любіть своє місто, діти, бережіть і робіть його краще.